Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32 у квітковій крамничці Вікторія. Якраз новесенький, свіжесенький завозик орхочок. Та ще ж яких орхочок! Пахощі тут неймовірні. Тому запрошую вас усіх на орхомедитацію, на орхопрогулянку у квітковій крамничці Вікторія, що у місті Луцьку. Розпочнемо нашу орхомедитацію ось такої неймовірно красивезної орхочки, це Orange Blossom. Вартує вона 475 гривень. Це арома, мультик який пахне ніжно. І поглянемо кореневу. Ось така хороша коренева. Також по 475 гривень привезли арома ще ось такого мультика. Це Лола. Вона також по-своєму витончено пахне. Ще й квітконосик новесенький збоку. І дуже-дуже хороша коренева. По 550 гривень дуже вражаюча Summer Song. Такий ефектний мультик, який змінює колір. Як бачите, дуже цікавуща. Поглянемо її кореневу, там ще листочок новесенький лізе, і ось така коренева. По 475 гривень ще ось такий мультик жовтенький, але квіточка не дрібна. Гарненька по-своєму, цікавуща формою, бутони які цікаві. І ось така коренева, дуже-дуже хороша. Мені ще й здається, що там збоку є дітка, як бачите, дві орхочки в горшечку. Дуже класнючий варіант. По 550 гривень неймовірно ароматна Ліодоро або Sweet Memory. Крупноквіткова квіточка, хоча це мультифлорка. Ось у цієї такий стан, прекрасний, коренева дуже хороша. Ще ось така є. І, до речі, вона не одна. Ще ось однесенька і ще однесенька. Тому обрати, в принципі, є з чого. По 475 гривень ще ось така ароматна красуня. Вона неймовірно цікавуща, я не бачила ніколи її вживу і не знаю, хто це, можливо, знаєте ви. Коренева у неї теж дуже-дуже хороша. Розглядаючи, там є дітка, щось там таке з натяком є.
Цього разу привезли ще й декілька сого лоуренсів. Лаврики в доволі гарному стані, ароматні. Поглянемо кореневу, вона також є. Приглядайтесь, я вже так бачу, що трішечки відбивається світло, але коренева є. Із жовтеньких мультиків ще є ось такий лапас, також коренева у нього хороша. Хто полюбляє жовтеньку мультифлорку, також вибір чудовий. По декілька штук запитуйте у дівчаток з Вікторії, вони вам все покажуть. По 475 гривень, доволі ефектна, хоча й венозна, але, повірте, вживу дуже-дуже вражаюча, цікавуща Spring Moods. Доволі багато розкуклених корінців і в горшечку, і зверху лізуть від шийки. По 550 гривень декілька штук Little Zorro або Indian Summer. Також вони в прекрасному стані. Із оранжево-гірчичних ось такого плану декілька штук є бальзану з красивезною кореневою. Вони також по-своєму ароматять. І хто полюбляє таких помаранчевих красенів, будь ласка, він в наявності є ще й не один. За 475 гривень ще ось такий в наявності букетик щастя Сан-Жуан. Кореневу трішечки погано видно, але вона є, приглядайтесь. Розеточка компактна, а квіточки, ох, оберемок, міні-оберемок. Також в наявності оберемки бронзового Будди. Як же ж вони тут ароматять? За 395 гривень Санта Роса. Доволі розгалужена пишнулька з хорошою кореневою. Декілька штук в наявності. Білесенькі мультифлорки Інбрук також в наявності. 4, можливо, 5. Декілька штук точно є. Вони такі красивезні і поруч із ними по 375 гривень також є Мія. Вона трішечки з крапом. Рожевий ефектний мультик Heartbreaker. Ох, багато поп'янків, розгалужений, коренева прекрасна.
Із арома в наявності Deep Purple Relax. Пелюстка позаду світленька, спереду біленьке окантування. Пахне аналогічно особисто для мене, як і Relax. Бо це ж і є Relax, але другий варіант. А ось це бразильська спека фіолетова з прекрасною кореневою. Цього ефектного красення мультика бачу вперше. Дуже добре, що підписано на горшечку. Це сорт Росадо. Погляньте на його миловидну білу з поцілуночком жовтий колір губу. Хороша коренева. По 525 гривень ось такий ефектний бігліпчик міді. Такий же він красивезний, жовтенький, а до середини до колонки він білесенький. Ось така чудова, цікавуща розтяжка із холодного в теплий. Поглянемо його кореневу, ось така хороша коренева. По 375 гривень із крупноквіткових бускових ось така краля і не одна, це саон. Вони магічно, ніжно, бускові, грайливі, прекрасний стан кореневої. За 595 гривень погляньте, кого привезли. Це тулон на дві гілочки. Хто там хотів тулона? До речі, квіточка у цього тулона трішечки дрібніша, ніж у мого. У мого геть крупноквіткова. Як бачите, біля шиї павутина, тому обов'язково необхідно буде обробити орхочку від шкідників, поставити на карантин. Кореневу показую вам. Таку павутинку може сплести павучок, а може й мучнистий. Тому в будь-якому разі необхідно усі орхочки обов'язково обробляти від шкідників, коли купуєте та приносите в свою орхоколекцію, та відставляти на карантин на деякий час. Але тулончик доволі важко застати, тому хто перший, того й він буде. Чорних ведмежат привезли також декілька штук. І по 595 гривень погляньте, яка ефектна краля. Дуже-дуже вона смачнюща, як персик. Не знаю, хто це. Можливо, ви підкажете в коментарях, адже були збори на такі орхочки колись в підлітках.
По 575 гривень привезли котиків, причому різних, з хорошою кореневою. Ну як же ж котиків може бути погана коренева? І високих, і низеньких, з білесеньким тлом та з темнесеньким. Тому усі деталі уточнюйте напряму в дівчаток-продавців Вікторії. Вони вам все покажуть. Із крупноквіткових орхідей неймовірно красивезна ось така краля. На горшечку, уявіть собі, зазначено сорт кама. Я ніколи не бачила вживу каму, і мені було дуже-дуже цікаво. Вартує вона 375 гривень, ось така коренева у неї, і мені здається, що вона одна єдина. По 535 гривень два в наявності серця дракона. Ох, які ж вони цікавущі, оці переходи із оранжевої гами з теплою в більш холоднішу, насичено рожеву. По 695 гривень декілька є тунісів. А поруч із тунісами два пірата пікуті, без мутацій, але по-своєму вражаючі. За 450 гривень ось така неймовірна крупноквіткова феррара, жовтенька, ефектна, з окантуванням по пелюстці. Поглянемо кореневу, вона у двох горшечках, тому на цьому, що під низом написано зовсім іншу назву. Але ми знаємо, що це Феррара. Принаймні ось цю назву до Феррари я ще ніде ні в якого виробника не зустрічала. За 450 гривень ще є Нептун. За 450 гривень ще є ось такий крапунчик крупноквітковий, який подібний і на Black Stripes, змішаний з ягуаром. Точно не знаю, хто це. Будь ласка, кот. Вживу він дуже соковитий, красивезний. Ніжно-бускове тло віддає неоном. Дуже-дуже ефектний вживу. Наголошую, хто полюбляє, будь ласка, він у наявності. По 625 гривень в наявності декілька рейонг мілі. Це мультики, які по-своєму пахнуть. Вибір також тут є декілька штук. І цього разу привезли величезний вибір сурф-сонгів, причому рожевих та персиково-оранжевих. За 450 гривень привезла ще ось такого мультика. На горшечку підписаний сорт Меконг. Обов'язково нам цікаво побачити його кореневу, давайте розглянемо. А вона з одного боку, в принципі, непогана, а з іншого немає. Ще й багато повітряних корінців згори. Та лізе листочок.
За 450 гривень неймовірний букет Black Stripes. Чорні смужки. Хоча для мене особисто вони чорничні. Красивезна, розкішна коренева. І погляньте форму квітоносика. Оце так його ж поперло в різні боки. Трішки повипендрювався, але так розквітнув шикарно. По 375 гривень крупноквіткова ось така краля. В центрі розеточки лізе листочок, як бачите, поглянемо кореневу, а вона ось така хороша. За 450 гривень одна єдина Winter Love. Ох, яка ж вона ефектна, крупноквіткова, коренева непогана, корінчики такі жирненькі в неї, соковиті. Квіточка у неї здоровезна. На фоні мультиків вона геть гігантська. Ось погляньте, а на фоні котика також величезна, десь сантиметрів 10, можливо, плюс. За 375 гривень ось такий крапунчик. Погляньте, крап, у нього на кожній пелюсточці дещо повторюється. Хто це, я не знаю. Дуже гарна коренева, розкішна, корінчики жирнючі. На горшечку написано невірно сорт. Але когось мені цей крапунчик доволі нагадує. Це не полька дотс, тому що у неї так не повторюється той крап. А у цього він дещо витриманий на кожній квіточці. Хто це, не знаю. За 450 гривень привезли бігліп венеціанський карнавал. Ось такий двохгілковий на пуп'янках. Красивезна коренева у нього. І кольори квіточок дуже переливаються. За 450 гривень в наявності ще й Амадора. Поглянемо ще коріннячко, а воно у неї розкішне, грубече, красиве коріннячко, ще й від шийки лізуть новесенькі. За 375 гривень крупноквітковий ніжно-зефірно-рожевий сорт Роан. Один єдиний в наявності на дві гілочки. Зазирнемо ще до горшечка. Ось така коренева. Корінчики жирненькі, але з одного боку. По 450 гривень один однісінький в наявності сорт Education з розкішною кореневою. Лишень погляньте, яка вона. Обожнюю такі горшечки.
І ще раз помилуємось сортом Education, адже він доволі ефектний. І, можливо, чекає саме на вас. Один єдиний на оціночці черевичок, верніш три в одному горшечку. По оціночці вони вартують 200 гривень. Ось така якість. Також на оціночці дендробіуми нобіле білесенькі по 200 гривень. За 200 гривень на оціночці ось такий білесенький, крутезний крупноквітковий бігліп, а також ця краля бускова і ще ось такі мультики. Усі на оціночці по 200 гривень, адже вже від квітулічки. В наявності подарункові набори тіланцій. Дуже-дуже ефектні. А також не забувайте про прекрасну кору для орхідей з мікоризою по 165 гривень від Зеленого дому. Погляньте, перебирати немає чого. Ще й вона вся оброблена мікоризою. Особисто я обожнюю цю кору, в захваті. І мені доволі зручно, що не потрібно додатково заселяти мікоризу в субстрат. Ось така цікавезна орхопрогулянка у нас сьогодні у квітковій крамниці Вікторія. Доволі цікавущих сортів навезли. Тому обирайте свою красуньку та не забувайте, що у Вікторії також є море супутніх матеріалів для орхідей, як засобів захисту, так і кора, принаймні хоча б та, що я вам показувала від Зеленого дому з мікоризою. Дуже рекомендую, тому й наголошую. Посилання на інет-магазин в Інстаграм Вікторії залишаю у прикріпленому коментарі, а також в описі внизу під цим відео. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!